Всім привіт! В цьому короткому відео я хочу розповісти за такий СС-крем для волосся, який я використовую вже декілька років. Зараз він знаходиться в другому каталозі на знижці 199 гривень. Хочу вам розказати, для чого він потрібен і що він робить для нашого волосся. Це СС-крем, який не потребує змивання, а навпаки, його використовують тоді, коли ви вже помили голову і хочете його посушити феном. Він дуже добре захищає волосся від гарячої укладки, захищає його, а також дає блиск волоссю, підходить для фарбованого волосся, дуже добре також підходить для кінчиків волосся, тому що він їх кутикулу закріпляє, немає таких посічених кінчиків. У мене було таке, що я, мабуть, рік не підрізала кінчики і завжди використовувала його, і не було посічених кінчиків. Що він ще робить? Він дає блиск волоссю, робить його більш слухнянішим, гладким, немає такої пушистості волосся. Також він допомагає, скажімо так, розчісувати волосся. Коли воно більш таке запутане, то його легше з допомогою цього крему розчесати. І ще дуже багато у нього є функцій. Якщо вам цікаво, я можу надіслати вам таку інформацію, що він ще робить. Ну, а таке основне, саме ж я сказала, що для чого він потрібен. Тому можемо отак декілька разів нажати на дозатор і розмилити його, каталог упав, розмилити на руках і потім ось такими рухами наносимо на волосся від середини волосся до самих кінчиків. Ми не використовуємо його в цій частині голови. Ось так нанесли на цю частину волосся і все. І тепер можна його розчісувати, воно більш легше розчісується. В кого дуже заплутується волосся, той знає, що нелегко його розчесати, а за допомогою нього дуже легко це зробити. Ну, ось таке відео.
Надіюсь, що воно буде для вас корисне. Якщо є якісь питання, то прошу, задавайте їх, я відповім. Це скидка буде, яка я вам показала в каталозі, до 18 січня. А в мене все.